Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу DrClinic червень дві тисячі двадцять четвертого. Це моє друге замовлення, і тому вирішила зняти і показати вам, що замовляли, чому я робила замовлення. Засіб, на хім... <laughs> засіб для хімчистки. На цей засіб у нас іде зараз дуже класна акція. сто сорок, за кожні сто сорок дев'ять гривень засіб дев'яносто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. І навіть, до речі, на ці дев'яносто дев'ять у нас іде знижка тридцять відсотків, повна знижка консультанта. До речі, якщо ви ще не консультант, але хотіли б користуватися цією продукцією, мати на них дисконт від двадцяти шести до тридцяти відсотків, заповнюйте посилання під відео і ласкаво прошу до себе в команду, навчу, покажу все, що вмію сама. Так, що я хочу сказати. Поділилася зі мною моя колега відгуками, яка працює довше трішки в компанії, поділилася відгуками, які назбирала по цьому засобу. Я поділилася ним в своєму клієнтському чаті. <laughs> І як ітог, дев'ять, дев'ять замовлень, дев'ять штучок в замовленні і дві брала на продаж в магазин, щоб стояли, тому що їх у мене немає. От, і е, буду віддавати скоро своїм клієнтам. Також е, тоніки для обличчя відновлюючі в замовленні. Один у мене замовила клієнтка, інший я взяла на магазин, тому що вона прийшла за тоніком, хотіла придбати, а його не було. Тому ми замовили і один взяла, щоб був в наявності. Так, знову взяла набір. Е, минулого разу я показувала, але цей для сильної фіксації у мене тоді вже забрали. От зараз показую. Лак для волосся двісті сорок дев'ять гривень і мус для волосся сильної фіксації сто дев'яносто дев'ять гривень. А зараз набір триста сімдесят дев'ять гривень. Дуже вигідно і класна ціна. Так, це поки відставляю. Далі, ще один продукт, який у мене полюбили, це дезодорант-антипреспірант сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас іде двісті мілілітрів. Ось тут така є кнопочка, яка відкривається, і він працює. Що хочу сказати, я вже за нього розповідала. У мене є подружка, яка працює в сусідньому магазині, магазин Вацак є поряд з моїм магазинчиком. І що хочу сказати, це вже її третє замовлення. Вона бере його, вона користується тільки ним, але кожного разу їй роблять комплімент, що від неї пахне класними духами. Але вона користується лише антипреспірантом. Тут двісті мілілітрів, ціна класна, діє класно. До речі, вона працює з восьмої до восьмої і каже, що він справляється на ура. Цей більш свіженький, цей більш солоденький, але і той, і той по-своєму гарні. Це взяла ось такий лак для нігтів, тому що, самі знаєте, лікувала нігті і зараз продовжую, завжди з ними проблема.
Гель, гель-лак поки не користуюсь, тому о, замовила, мені колір сподобався, я бачила у дівчини. Я думала, він набагато яскравіший, в каталозі не відповідає, а так такий гарненький рожевий. Як варіант. Далі в замовленні два лосьйончики для тіла. Це брала обидва на магазин цього разу, тому що завжди я замовляла тільки з динею, але в минулому замовленні клієнтка замовила ось цей з інжиром, якщо я не помиляюсь. І тут такий класний аромат, насправді, коли я читала відгуки у чаті відгуків, то дівчата писали, що от він дуже засолодкий, друга інша писала, що він мені взагалі не сподобався, він воняє, ну, буду казати, як писали. Але, дівчата, він насправді, особисто мені він так сподобався, він такий в міру солоденький, він теж пахне мені якимсь парфумом. Клієнтка у мене залишилась дуже задоволена, вона замовляла його по каталогу, і я їй казала за ці відгуки, вона сказала, нічого, спробую. Але їй сподобався, сподобався він і мені, і цього разу двісті дев'ятнадцять гривень в каталозі, а на інший мінус п'ятнадцять відсотків знижки, то брала обидва. Так, далі. А, ще в замовленні зараз іде крем Стоп Мозоль, це у мене замовлення. Не знаю, дівчина сказала, спробує, дасть відгук, дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас, до речі, коли написано ось так Global Leader Group, це у нас виробництво Україна. Так само, як от засіб для хімчистки. А все інше це у нас виробництво Турція. Тобто виробник Україна, а все інше, де немає ось цього ознаку, це у нас виробництво Турції. Так, почалось літо, і знову в замовленні <laughs> з'явилися місти для тіла. Купували їх не так частенько, зараз їх дуже добре купують, як завжди. Самий ходовий – це ось цей фіолетовий, а всі інші теж класні, просто вони такі, комусь подобається більше, комусь менше, ну, на, на кожного свій смак, але фіолетовий він такий самий свіжий і він, знаєте, такий е, найходовіший. Але е, одразу покажу, щоб не було потім здивування. Скільки б я їх не замовляла, і інколи не звертала увагу, інколи звертаю, але клієнти не жаліються, тут немає нічого такого. Ось дивіться, в, є якісь такі, є якийсь осадок, саме в фіолетовому. Я показую, якщо комусь не підходить, вони просто, ну, не купують. Але дуже класно, коли є в мене можливість показати. Я вже казала, що магазин, так, вся продукція на вітрині, люди можуть прийти, понюхати і е, вирішити, купувати їм це чи ні. Але коли отак от, знаєте, замовляють клієнти, ти привозиш, то потім теж такий осадок <laughs> лишається неприємний, тому що можуть навіть відмовитись. Мої знайомі відмовилися від міста, А, не з моєї команди, проте у дівчини, ну, не захотіла клієнтка купувати, вернула на обмін. Але я не думаю, що там на обмін. Не знаю, чому саме фіолетові, тому що ось зелененький, красний, ну тут все прозоре, тут без, без будь-якого осаду, не знаю, чому так. Але у мене особисто є фіолетовий, аромат тримається, все добре, ну, як є. Далі, за кожні сімдесят балів можна було замовити замовлення, три аромати, будь-який з трьох ароматів під сімдесят відсотків. Цього разу я взяла ось цей шик, чик, <laughs> як буде правильно, не знаю. Тут всього тридцять мілілітрів. Він коштує по каталогу триста дев'яносто дев'ять гривень, я його взяла зі знижкою мінус сімдесят відсотків. Вирішила спробувати, тому що, дивіться, він, <laughs> до речі, такий, ну, мені сподобався сам флакон. Він такий, знаєте, хоч і маленький, але такий е, елегантний, <laughs> я б сказала, не знаю. Тут м, аромат, е, я просто читала також, що, ну, дуже сильний аромат, і багато хто з дівчат пише, що не мій, не мій, не мій. Але так як я в магазині працюю вже не перший рік, то я знаю, що навіть той аромат, який вам здається таким, ну, прям ви б ним і в ванній кімнаті, так сказати, не пшикнули, а замість освіжувача, є клієнти, які просто їх обожнюють і за ними повертаються. То я вирішила, щоб знати, як, як звучить цей аромат, замовити, тому що була класна знижка по чотириста гривень, купувати його чи ні. Що я хочу сказати, аромат дійсно, він сильний, він солодкий, він, знаєте, із того, я не кажу, що він один в один, щоб потім не перекрутили, він не один в один, але він з тих ароматів, знаєте, є от аромат Lost Cherry, так, оцей вишенька. Тут, до речі, теж чую, чую десь так, нотка вишні, мені здається, присутня. Не знаю, в описі є чи ні, але вишеньку чую. І я не можу дати опис. Лавіє Бель, якщо не помиляюсь, є такий, от вони такі солодкі, жіночі. Але він смачний. І не знаю, можливо, я, можливо, я стала старше, і мені стали подобатися такі аромати, не скажу. Але він мені не противний. На диво, я здивувалася, що він мені не противний, як би це не було дивно. Тому, хто полюбляє солодкі, вечірні, шлейфові аромати, можете сміливо замовляти.
Так, ну і з'явились у нас ось такі пакетики, п'ять гривень. До речі, дуже стильно виглядають, щоб покласти своє замовлення. п'ять гривень взяла десять штучок, щоб, знаєте, так, коли клієнт купує якийсь дорогий аромат або, ну, або будь-який такий от міст для тіла на подаруночок, там у мене вибирають лосьйончик, міст для тіла поставити, і вже буде дуже класно виглядати. Так, і що ще? Зараз дуже класна акція за кожні чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять масочки для обличчя чотирнадцять, чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І, але навіть на цю ціну у нас іде знижка тридцять відсотків, масочки нам виходять десять гривень сімдесят одна копійка, якщо не помиляюсь. Маски, до речі, класні, різні. У мене їх купують. Взагалі ціна їх сорок дев'ять гривень в каталозі, тут на два-три, ну, скоріш на три рази. Просто тонким слоєм наносите на обличчя, не втираєте, а просто наносите, даєте висохнути і змиваєте теплою водичкою. п'ять-десять хвилин і все. Масочки дуже дієві. В мене ходять і купують по сорок дев'ять гривень. Один-два рази на тиждень користуватись. Думаю, ціна класна. І знаєте, щоб не було, можна міняти різні. Це дуже класний формат. Або взяти з собою в подорож. Якщо їдете десь так на тиждень, теж буде класно. Отже, є з колагеном, є масочка проти пігментації та з чайним деревом. Ось так виглядають. Ось такі вони в сріблястих упаковках. А, ні, це не з чайним деревом, це проти пігментації, і яка, а, і, і антивікова. От. І є також з чайним деревом, з пребіотиками, і десь є іще освітлююча з вітаміном С. Отакі шість видів масочок, три в такому дизайні, три в такому дизайні. А, дуже класно у мене купують з колагеном, я її <laughs> брала найбільше. Потім проти е, пігментації з вітаміном С та з пребіотиками. Деякі я вже подарувала своїм клієнткам постійним, хто зробив у мене замовлення на чотириста гривень. А, покупочку тим я теж кладу масочку цю у подаруночок. Сьогодні дівчата були просто в захваті, <laughs> кажуть, ми так любимо ваш магазин за такі подарунки, приємні. І їм приємно, і мені приємно, і клієнти потім у мене залишаються. Знижки я не роблю, і вже казала це, навчала, я не знаю, у себе на сторіночці, я коли знімала навіть прямий ефір, розповідала за знижки клієнтам. Якщо їх робити, ви просто не, ну, ви просто не затримаєтесь в цьому бізнесі. Ось таке замовлення. Кому подобається, ставте свої вподобайки, коментуйте. Хто хоче зареєструватися, заповнюйте посилання під відео або просто пишіть мені на Viber. Відправляю безкоштовно каталог, тестери. Можливо, цього разу ще буду масочки відправляти. Тому всім приємного дня, всім приємного перегляду і бувайте!